Привіт, мої любі друзі, привіт! Ну що, цього разу ми з вами ще в цьому арт-просторі не були. Я думаю, що всі, хто слідкує за моїми публікаціями, репортажами, дуже добре пам'ятають мій весняний приїзд до Львова, квітень, початок травня, де ми з вами гуляли весняною Кастелівкою. Я жила тут поруч на Франка 2, і кожного дня я заходила в мій улюблений арт-простір «Щось цікаве», який знаходиться за адресою Богомольця 1. Це чарівна вулиця з неймовірними сецесійними будинками, з будинками, які будувало конструкторське архітектурне бюро Івана Левинського, з неймовірними вітражами. Про це окрема розмова. Ми з вами однозначно найближчими днями відвідаємо тістечка в такій, так само, як на вулиці Богомольця в Чернівцях, в стилі конструктивізму в будиночку, в неймовірному затишному кафе-кав'ярні. А сьогодні я перед тим, як відвідати театр Марії Заньковецької, адже сьогодні в день річниці дня народження Ольги Юліанівни Кобилянської в театрі Марії Заньковецької класика «Земля». Про це я вам зроблю репортаж безпосередньо з фоє театру. А сьогодні я заскочила в мій улюблений арт-простір «Щось цікаве». Дещо вам розповім з історії. Чудова львівська майстриня, мисткиня, яка працює з склом, з розписом по склу, мала таку ідею створити для себе арт-галерею, арт-простір, де можливо було виставляти свої роботи. І спочатку вони мали локацію «Щось цікаве» на площі Ринок. Я добре пам'ятаю, тому що найкраще, де щось таке дизайнерське, мене завжди туди тягне, як творчу душу. Але потім я дізналася від моїх друзів, що вони відкрили більше приміщення, в якому декілька кімнат просто зачарування. І певно, що найкращі майстри Галичини, Буковини, Прикарпаття, Центральної України, Київщини, Донеччини притягнулися сюди. Тут можна побачити такі родзиночки, яких ви не знайдете ніде. Ви пам'ятаєте, як я весною купувала пташки дзинтри? Це родина Дзинтра, які роблять пташки з гутного скла і такі гранати. Я одразу згадала фільм Сергія Параджанова, адже в цьому році ми святкуємо його ювілей. І це все настільки символічно. Ми зараз знаходимося, щось цікаве, Богомольця 1, і дещо я вам зафільмую. Я думаю, що тут буде не один фільм, тому що тут є про що розповісти. І дивіться, скоро Новий рік, скоро Різдво, скоро Миколайчика. Якщо ви не знаєте, що подарувати, і ви у Львові чи десь поруч, а я думаю, що цей простір працює і в режимі замовлень, правда, новою поштою, то однозначно найкращі подарунки можна зробити звідси. У вас сайт «Щось цікаве», правильно? Тобто легко знайти. І так, ми знаходимося в залі, де все, я поки що так оглядово зроблю, а потім більш детально. Все підготовлено до Різдва. Подивіться на цю красу. Ось така зірка, чарівна, чарівна, чарівна зірка. Тут представлені майстри, з якими працюють На тимчасових контрактах, правда, не на постійній основі. Тому поспішайте, тому що ви таку нагоду більше мати не будете. Це тільки от зараз передноворічні свята. А зараз ставимо паузу, і я буду вам показувати всю красу. Мене ви ще побачите багато разів. Пауза. Подивіться на це зачарування, на цю порцеляну, кераміку, на ці чарівні речі. Все-все-все зроблено нашими українськими митцями. Подивіться на цього лускунчика. Ой, просто який він гарненький. Яка вартість такої ігри? 500 гривень. Все розписано вручну, кераміка. Ось такі, бачите, ось такі льодяники, такі машинки, такі пташки. Це у нас Згуро, правильно бренд? Згуро. Бачите, які коники такі, які завжди-завжди актуальні. А ось це, який бренд у нас?
Це Надра.
Надра. А скільки коштує такий фенікс птаха? Плюс-мінус.
Плюс-мінус 3, 3 500.
3500, дизайнерські речі. А ось це, як називається цей бренд цих наборів?
Love Mosaic.
Як-як?
Love Mosaic.
Like Mosaic. Це у нас набори для ось таких вітражних, правдивих окрас. Це не продається, але показано, як з цих наборів можна зробити ось такі неймовірні речі. Так, ось подивіться. Так, це також можна придбати. Скільки коштує, наприклад, набор для того, щоб створити ось таку красу? Плюс-мінус.
Вони від 1500 і вище.
Я зрозуміла. Так, рухаємось далі. Це у нас пляшечки, так, і різні, знову ж таки, іграшки новорічні. А це корки, правда, такі новорічні? Так, а скільки коштують ось такі янголики? Це кераміка.
Ці по 80.
Дивіться, тобто не всі кошти світу, як я кажу, 80 гривень. Ви навіть можете їх самостійно розписати, правда ж?
Так.
Я думаю, що там така глина, що можна розписувати. Подивіться, які іграшки. Ну, я просто... А ось який дідух чарівний, просто зачарування. Кожна дрібничка зроблена з величезним смаком. Ну, це ж Львів, як я кажу, тільки у Львові, на Гварі так кажуть. Ось такі свічки, вони ароматизовані?
Деякі з них так, деякі
Деякі. А яка вартість? Ну, до прикладу.
від 330 і вище.
Від 330 гривень. Проходимо з свічками, знову такі дерев'яні іграшки. Ну, все, що кольорове, те мене туди і тягне. Скільки коштує така зірка різдвяна?
Поштучно по 450, а наборами трошки дорожче буде. 1300, 1500, в залежності від
1300 цілий набір. От ще такі, дивіться, красоти. Ну, це вже Карпати, Карпати, вітання моїм любим друзям. А ось ці речі я купувала, це були писанки, а тепер це різдвяна окраса. Скажи мені, будь ласка, оце я точно по цьому пройдуся. Яка вартість такої краси?
420, 450.
Так само, як і писанки були. Що це за бренд у нас?
Це просто гуцульська кераміка, ми їх продаємо за нашим брендом.
Да. Це просто, ну, це однозначно те, що я візьму собі і прикрашу свою оселю. Ну, на подарунок, уявляєте, Новий рік скоро. Не купуйте якусь всяку, ну, Фігню, хочеться сказати, так і скажу. <laughs> Купуйте наше, воно неймовірне. А подивіться, який у нас підсвічник, це все кераміка. Ну, оце просто, тут така енергетика, я накупила собі таких писанок. І я скрізь прикрасила оселі і у Києві, і у Чернівцях. Знову ж таки, я показую вам це все. Інші зали будуть потім, тому що тут така краса, що я не хочу просто це дуже так швидко показувати. І локація – це центр-центр, поруч Соборна площа. Подивіться на таких серветочках, які у нас красунчики. Скільки коштує? Це а-ля Примаченко, правда же? За мотивами.
Щось
Ну, на свій манер. Скільки коштує така іграшка?
2000.
Ну, це просто зачарування. Це арт-об'єкти, це не просто якісь сувенірчики. Боже, а які іграшки? Ну, я кажу, що наші найкращі, такого немає ніде у світі. Скільки коштує ось така іграшка? Тонесеньке шкло.
Це продається наборами.
Скільки набор?
Набір 700 гривень.
Слухайте, оцей весь набір 700 гривень. Щось цікаве, Львів, гугліть, я дам посилання, звертайтеся до мене в приват, я все щиро поділюся, і ви собі зможете це навіть замовити в інтернеті. По чому ось такі іграшки?
800.
800 гривень. І ось такі набори. А ось такі зірочки по чому різдвяні?
Залежить від розміру.
Плюс-мінус.
Це наша невелика, 1350 маленька і дорожча ті.
Привітик. Так, Contemporary Sacred Art. Бачите, такі книжки, теж чудовий подарунок. Ось такі різні декори різдвяні, така зірка, з якою я робила репортаж. Ну і зараз оглянемо чарівні дівчатка, я оглядово. І ось така краса приміщення. Я у захваті. Свято починається, свято починається. Ви знаєте, в такому просторі реально хочеться співати. Тоді в мене була попереду Пасха, потім день вишиванки, і я не могла натішитися цією красою. І купувала усім подарунки безпосередньо тут. Я навіть не хочу згадувати, скільки я грошей тут залишила, але кожна річ, вона була просто перфектна, тому що такого ти не купиш ніде. А тепер у нас Різдво попереду. Скоро буде свято Андрія, будемо з вами гадати, а потім Миколайчик прийде, принесе нам подаруночки, а потім Різдво, а потім Новий рік. Мої любі, робіть собі свято кожної хвилини. В мене сьогодні настрій був аж ніякий. Ну просто зовсім ніякий, настільки нересурсний, ну таке рідко буває, але сьогодні було саме так. І коли я зайшла в цей арт-простір, Богомольця 1, місто Львів, щось цікаве, настрій піднявся в мене, відповідно, я подарувала це щастя і вам. Арт-простір, щось цікаве, вулиця Богомольця у Львові. Заходьте, не пожалкуєте. Свято починається. До нових зустрічей. Па-па!